Доброго ранку з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про трансфер Георгія Судакова у топ-клуб, чи придбає Динамо захисника у це вікно, трансфери клубів УПЛ та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Інтерес до Георгія Судакова продовжує набрати обертів. На цей раз ним зацікавився новий клуб – італійський Наполі. Про це повідомив Бен Джейкобс. Джерело пише, що скаути Наполі були присутні на трьох матчах Шахтаря в Лізі чемпіонів, на яких слідкували за Георгієм Судаковим. Український хавбек входить до шорт-листа неаполітанців, які шукають заміну Еліфу Ельмасу. А ось журналіст Фабріціо Романо повідомив, що Наполі та Ювентус вже звернулись до керівництва гірників, та хтось зробив пропозицію у 35 мільйонів євро. І звичайно, що Судаковим будуть цікавитись, тому що він провів класну осінню частину і за Шахтар, і за збірну Україну. Але якщо казати про інсайди Фабріціо Романо, то всі ми прекрасно пам'ятаємо, як він допомагав Шахтарю розкручувати Мудрика. І завдяки ньому, я вважаю, гірники заробили набагато більше десятків мільйонів. Зараз, можливо, відбувається те ж саме, він підливає масло у вогонь, щоб інші клуби цікавились ним. І зараз він каже, що хтось вже робив пропозицію, і клуби будуть думати, ну, можливо, і нам треба спробувати у цій гонці за нього. Бо тільки у конкуренції Шахтар може заробити за Судакова найбільше грошей, тому що якщо буде цікавитися ним один умовний Ювентус, то вони за нього максимум отримують 30-35 мільйонів. Як повідомляє Мундо Депортиво, мадридський Атлетіко націлився на декілька гравців Жирони, але найбільше приділяє уваги Артему Довбику. Щоправда, джерело зазначає, що Жирона у зимове трансферне вікно не прийматиме пропозиції щодо українця. Каталонська команда думає лише про посилення свого складу під час зимового трансферного вікна, а не про його скорочення. Тому ця трансферна операція планується вже на літо. Також джерело зазначає, що переговори не будуть простими, бо для здійснення переходу знадобиться ще й згода Мітіланду, якому належить 25% прав на гравця. Але, можливо, ця новина фейк, тому що джерело зазначає, що саме з Дніпром-1 буде важко домовитися, бо в них залишається певний відсоток прав на гравця. Але коли Довбик переходив до Жирони, тоді Дніпро-1 та Мітіланд володіли по 50%, і саме дніпровський клуб продав усі 50%.
Київське «Динамо» начебто цікавиться лідером оборони Кривбасу Данилом Безкоровайним, повідомляє Віктор Вацко. У Кривому Розі хочуть зберегти цей склад попри інтерес до низки футболістів. Я думаю, всі ви чули, що Безкоровайним «Динамо» цікавиться. Хоча в Кривбасі говорять, що пропозиції «Динамо» їм не робили в жодній формі, сказав Вацко. У нинішньому сезоні Безкоровайний провів у складі Кривбасу 16 матчів, де зумів тричі вразити ворота суперників. І від себе хочу додати, що добре, що «Динамо» все ж таки планує знайти собі нового центрального захисника, тому що всі прекрасно бачать, що у киян з цим серйозні проблеми. Але з іншого боку, треба прекрасно розуміти, що Кривбас навряд чи віддасть свого лідера оборони, тому що вони також претендують на найвищі місця і навряд чи будуть продавати свого найкращого гравця у стан суперника. Андрій Шевченко – єдиний кандидат на обрання президентом Української асоціації футболу. 27 грудня в будинку футболу відбулося засідання реєстраційної комісії для встановлення повноважень делегатів та кворуму позачергового 26-го конгресу УАФ. Робоча група дійшла висновку, що кандидатура Андрія Шевченка відповідає вимогам та критеріям, встановленим статутом УАФ для кандидатів на обрання президентом УАФ. Також від кандидата згідно статуту Української асоціації футболу отримана письмова згода на участь у виборах президента УАФ. Позачерговий конгрес УАФ пройде 25 січня 2024 року в будинку футболу. І з одного боку, начебто приємно побачити на такій посаді легенду українського футболу, але з іншого боку, не зрозуміло, чому він єдиний кандидат і чому він так просто стане президентом УАФ. До того ж, всі прекрасно розуміли, що саме Андрій Шевченко буде президентом Української асоціації футболу ще півроку тому, а можливо і більше, коли Павелка відправили до СІЗО. Захисник СК Дніпро-1 Василь Кравець покине клуб на правах вільного агента 1 січня, повідомляє «Тато таке». Лівий захисник покинув дніпровський клуб без компенсації за розрив контракту. До гравця проявляють інтерес клуби Бельгії та Іспанії, але він принципово проти переходу в закордонні клуби під час війни в Україні. Що цікаво, десь у листопаді телеграм-канал «Бий біжи» повідомляв, що ним цікавиться та він вже веде перемовини зі львівськими Карпатами. І коли виникає один такий випадок, думаєш, та можливо таке буває, чому б ні. Але коли виникає знову таке саме, то це вже статистика. І це я маю на увазі, що влітку цього року так само покинув клуб Олександр Назаренко, який перейшов після цього до Полісся. Знаючи керівництво Дніпра-1, то навряд чи вони будуть відпускати своїх гравців безкоштовно, тим паче у такі клуби, в яких є гроші, а саме Полісся та Карпати, які зараз витрачають серйозні гроші на рівні нашого чемпіонату.
А тому виникає тільки одна думка, що ці трансфери можуть зробити у чорну. Тобто скажуть, ну так, ми з гравцями просто розірвали контракти, а вони підписали безкоштовно. А насправді там якось перерахують гроші комусь на особистий рахунок. Черкаський ЛНЗ домовився про розірвання контрактів з захисником Євгеном Селіним та півзахисником Владиславом Хамелюком. Як повідомляє Sport.ua, обидва гравці покинуть команду взимку, розірвавши контракти за згодою сторін. 35-річний Селін приєднався до ЛНЗ у середині вересня цього року та взяв участь у 6 матчах УПЛ. 25-річний Хамелюк перейшов у ЛНЗ у вересні минулого року із брестського «Динамо». Нинішнього сезону він провів 5 матчів в УПЛ. Також у черкаському клубі ухвалили рішення попрощатися одразу з 10 гравцями юнацької команди Ю-19. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!